Віллі-нечепура. Мамо, я вже вдома, вигукнув маленький носоріг Віллі, заходячи у кімнату. Йой, а чого ж це ти такий брудний? Коли ти йшов гуляти з друзями, ти одягнув новенькі штани, чисту сорочку і чоботи в тебе були начищені. Що з тобою сталося? Сплеснула руками мама. Та нічого особливого. Спочатку ми з друзями грали у футбол, потім панда запропонувала покататися з гірки, а вже дорогою додому я упав у канаву, безтурботно відказав носоріжок. Ой, лишенько, вся одежа, яку я так старанно прала, прасувала, стала брудною. Тепер знов треба над нею працювати, жалілася матуся. Ну і що з того? Знову попереш та попрасуєш, відмахнувся Віллі та й пішов вечеряти. Зранку, коли носоріжок прокинувся і, як зазвичай, потягнувся, щоб узяти зі стільця одежу та взуття, які кожного ранку матінка дбайливо йому підбирала, він побачив щось незрозуміле. Мамо, а що це за одежа? Здивовано спитав він у матусі, розглядаючи свій одяг. Це твої старі штани, дідові чоботи та стара залатана сорочка, якою я вже давно пил протираю. Одягайся, адже тобі однаково в чому ходити, спокійно відповіла мама. Я не можу таке одягнути, з мене ж усі сміятимуться, у розпачі намагався пояснити Віллі. А коли ти вчора брудний йшов додому, тебе зовсім не цікавило, як ти виглядаєш. Тож і сьогодні, мабуть, немає значення, у що ти вдягнений, відказала мама. А твою вчорашню одежу я ще й не думала прати. Я свій труд ціную. Якщо хочеш, можеш сам піти й привести її до ладу. Нічого не залишилося носоріжку, як піти та цілий день працювати, прати, прасувати та вичищати брудний одяг та взуття. Наступного дня він одяг усе чистеньке і вийшов на вулицю до друзів. Гей, Віллі, пішли на риболовлю, покликали його бегемотик та дикобраз. Я миттю, тільки переодягнуся, крикнув Віллі, бо якщо забруднюся, то дуже важко буде потім усе відіпрати, а нечепурою я більше не хочу бути.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.